Як мають виглядати вулиці столиці, де доречно малювати мурали, а де розміщувати зовнішню рекламу? Та який загалом має бути естетичний образ Києва? Все це за круглим столом обговорювали експерти та міські посадовці. Що вже незабаром зміниться в публічному просторі нашого міста, далі у сюжеті.
Безпечний, доступний, чистий та естетичний. Саме таким критеріям за кращим європейським прикладом має відповідати публічний простір і української столиці. Нині ж питань щодо екстер'єру вулиць та площ міста назбиралось чимало і в експертів, і в чиновників. Проблема номер один – засилля зовнішньої реклами.
У нас є розуміння разом з лідерами рекламного ринку, що кожна вулиця повинна мати схему можливого розміщення рекламних носіїв, і це буде означатиме через певний період часу, що інші місця заборонені. До уваги будуть братися безпека, зовнішній вигляд, чинне законодавство, умови розміщення не ближче якоїсь відстані до перехрестя.
Тож, аби впорядкувати не лише кількість, а й якість вивісок, місто спільно з лідерами рекламного ринку вже напрацьовує відповідну концепцію.
Зараз ми якраз в процесі узгодження такого підходу, узгодження схем розміщення. І я думаю, що ми разом з муніципалітетом вже до кінця цього року покажемо всім ті перші результати реформ, які будуть проведені в галузі зовнішньої реклами.
А результат – мінімум на третину зменшити кількість реклами та привести до єдиного вигляду ту, що залишиться. Проблема номер два – відсутність комплексного підходу до впорядкування публічного простору.
Дуже важливо визначитися з найціннішими міськими просторами в будь-якому місці. По-перше, це площі, тобто це те місце, з якого фактично і починається місто. І такі цінні міські простори, вони мають створюватися лише на конкурсній основі. Знов-таки з київських прикладів, ми провели конкурс на Контрактову площу.
Оформлювати зі смаком мають і невеликі об'єкти, приміром лавки та ліхтарі, які часто встановлюють незалежно від того, чи вписуються вони в стиль вулиці.
Наводив приклади Нью-Йорка, але насправді такі приклади є і у Львові. Це дизайн-код в центральній частині міста. У нас є паспорти певних вулиць, як правило, це центральні вулиці, і в паспортах також вказуються ці елементи. Освітлення, лавки. Я думаю, що потрібно створювати більше цих паспортів, деталізувати ці паспорти.
Загалом для врегулювання усіх питань стосовно публічного простору у Києві місто має напрацювати відповідний документ. Належне юридичне оформлення дасть містянам важелі впливу на естетичний вигляд столиці. Проект планують розробити та подати на розгляд Київради вже восени. Олександра Роздорожна, Олег Борщевський, телеканал «Київ».